Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і зі мною на стрімі рада вітати Сергій Грабський, військовий аналітик, полковник запасу, колишній співробітник Міністерства оборони України, учасник миротворчих операцій у Косові та Іраку. Пане Сергію, рада бачити, дякую, що долучилися.
Моє вітання, радий бачити.
двадцять перше листопада, вівторок, восьма година ранку за київським часом, і вже всі інформаційні стрічки майорять повідомленнями про те, що з неоголошеним і неанонсованим візитом до Києва прибув міністр оборони Німеччини Пісторіус. Напередодні, власне, відбувся візит глави Пентагону Остіна до Києва, і разом із ним так само прибув командувач Об'єднаних Збройних сил НАТО у Європі. Ми розуміємо символізм цих візитів. Західні партнери говорять Україні, що вони з нею і що вони її будуть підтримувати. Водночас, якщо говорити про практичний так, наслідок цих візитів, просто напередодні, от резюмуючи, да, візит Остіна до Києва, видання «Вашингтон-Пост» з посиланням на офіційних осіб, які супроводжували Остіна, пише про те, що Сполучені Штати зможуть продовжувати відправляти допомогу Україні, зокрема далекобійну зброю, боєприпаси, цитата, принаймні упродовж деякого часу. Це сприймати з оптимізмом, зі стриманим оптимізмом чи з песимізмом? Ось таке формулювання.
Це сприймати з оптимізмом. Це сприймати з оптимізмом, адже, знаєте, ці слова дорого варті, і треба розуміти, що постійна передача зброї, і наголошую на постійно, вона має виключно важливе значення для нас, тому що ця зброя передавалася, передається і буде передаватися. І Сполучені Штати дуже чітко усвідомлюють необхідність всебічної підтримки України, ну, в тому числі, як це цинічно не звучить, заради своїх державних інтересів, в тому числі. А, і е, таким чином це має сприйматися з оптимізмом, тому що в тому числі Сполучені Штати зараз розробляють механізм, як все ж таки зробити поставки зброї для України процесом безперервним. Вони розуміють складнощі внутрішньополітичних процесів, які відбуваються зараз в Сполучених Штатах. А, уряд країни усвідомлює складнощі з бюджетним забезпеченням. Уряд країни усвідомлює необхідність все ж таки забезпечення України, і тому е, вони не припиняють поставки, тому що, знаєте, якби ну, була перспектива така, що ніхто не збирається допомагати Україні, який сенс передавати зброю прямо зараз, а прямо тут, якщо в найближчій перспективі це все припиниться. Таким чином, це треба сприймати з оптимізмом, попри те, що існують, безумовно, існують певні складнощі і можливі затримки в цьому процесі, але е, загально політичний меседж залишається незмінним. Сполучені Штати здійснювали, здійснюють і будуть здійснювати всебічну підтримку України. І саме тому візит е, міністра оборони Сполучених Штатів разом з е, командувачем НАТО, мав таке дуже велике значення. І сьогодні візит Пісторіуса має точно таке значення, тому що і Сполучені Штати, і е, Федеративна Республіка Німеччина є е, такими досить серйозними елементами саме оборонної структури НАТО. Тому е, візити таких високопоставлених осіб, особливо напередодні Рамштайну, свідчать про безумовну підтримку України, а з усвідомленням того, що існують певні проблеми щодо всебічного забезпечення України всім необхідним.
Пане Сергію, однією із тем поїздки Пісторіуса в Україну є, в Україну є так само і підготовка українських солдатів. Ми знаємо, що, власне, відправляється частина наших солдатів де на західних полігонах, значить, західні інструктори їх навчають. Скажіть, будь ласка, у нас можливо проводити ці всі навчальні процеси, до нас запрошувати закордонних інструкторів, щоб вони давали нашим солдатам саме ті навички, які сьогодні їм потрібні на полі бою? І чому, власне, за два роки війни от у нас ще ну, таких багато навчальних центрів не створено? Це б забезпечувало так само робочі місця для українців, які б займалися, в тому числі там обслуговуванням цих центрів.
Ну, знаєте, щодо робочих місць я можу навести два приклади: Яворів і Десна, по яким було здійснено удар російськими вогневими засобами. Таким чином, ми говоримо про те, що є критично небезпечним здійснювати високу концентрацію особового складу на навчальних центрах, які можуть бути в зоні ураження. Тому для нас є це, знаєте, такою рятівною паличкою можливість навчання наших військовослужбовців поза межами країни. І це один з напрямків. Другий напрямок, треба також розуміти, що іностранні, іноземні інструктори постійно знаходяться в Україні, вони переймають наш досвід, вони вивчають його, а вони проводять спеціалізовану підготовку, знов-таки спеціалізованих підрозділів для виконання спеціалізованих завдань. І це не тільки сили спеціальних операцій, це і артилерія, це і танкісти, і багато-багато інших спеціальностей. Але така робота ведеться з урахуванням того, що ми знаходимося в зоні бойових дій. А тила у нас як такого немає, і ви прекрасно це знаєте, проживаючи в Україні. Третій елемент. Знаєте, часом ми говоримо про недоліки нашої підготовки на наших полігонах, і давайте будемо відверті. У нас ще дуже багато проблем з так званою радянщиною, коли бойова підготовка підрозділів здійснюється за старими шаблонами і схемами. А щодо німецьких полігонів, як одних з елементів і навчальних центрів, як один, ну, частково елементів підготовки сил та засобів, ми можемо забезпечити вже гарантовані мінімальні навички, які даються солдатам з тактичної підготовки, з стрілецької підготовки, медичної підготовки, використання засобів зв'язків тощо і так далі і тому подібне. Тому для нас така робота є безумовно важливою. Навчання наших хлопців на західних полігонах є необхідним елементом підготовки. Ну і давайте не забувати ще одне.
Бойова підготовка – це дуже затратний процес. Якщо Німеччина бере на себе витрати, чому б ні? Треба розуміти, що наші фінансові ресурси не є безмежними, і люба допомога навіть в такої, в такій справі, як організація навчання і бойової підготовки військ, є дуже необхідна для нас. І, знаєте, за ті гроші, які б ми могли витратити на навчання наших військовослужбовців, ми можемо докупити ще додаткову кількість озброєння, бойової техніки, боєприпасів. Тому така підготовка є необхідною і дуже доречною, ну і вдалою, я б сказав, для нас.
Пане Сергію, вже холодна погода, зима наближається і календарна, і ми це бачимо, власне, по температурі повітря зараз. Які головні виклики зараз на фронті на найближчі три місяці?
Ви знаєте, дуже, дуже складне питання. Чому? Тому що головні виклики, ну, могли бути з точки зору там можливості проведення якихось наступальних операцій. Але ми розуміємо, що на сьогоднішній день говорити про якісь масштабні зміни, стратегічні зміни на фронті не приходиться, тому що війна, сучасна війна в тому форматі, в якому вона ведеться, ну, фактично виключає можливість проведення таких операцій, і головними викликами будуть утримання позицій або удосконалення лінії фронту для, задля того, щоб підготуватися і провести в майбутньому наступальні операції. І це стосується і українських сил оборони, і окупантів. Тому що і ми, і вони зараз знаходимося на такому плато, де жодної з сторін немає класичної переваги для того, щоб здійснювати якісь масштабні наступальні дії, але а, завданнями військ е, обох сторін в цій, в цій ситуації є створення передумов для подальшого розвитку наступальних дій е, з кожного боку. І обидві сторони розглядають можливість проведення наступальних дій у майбутньому як основу своїх операцій, кампаній на наступний рік. Саме тому на сьогоднішній день викликом являється утримання позицій, викликом являється боротьба з безпілотними літальними апаратами, які все більше і більше становлять загрозу і є таким фактором, який треба враховувати при організації бойових дій. Викликом являється, власне, і холодна погода, яка потребує забезпечення, скажімо так, зимового режиму експлуатації озброєння і бойової техніки, а так само маскування, теплового маскування цієї техніки, знов-таки виходячи із зростаючої загрози використання дронів, оснащених в тому числі тепловізорами.
Про дрони хочу з вами поговорити в розрізі того, як їх модифікує ворог. От, зокрема, Бізнес Інсайдер пише про те, що нова модифікація російського безпілотника «Ланцет» зараз обходить захист, власне, Збройних сил України. Далі, свіжі повідомлення вчора були про те, що Іран презентував модифікацію ударних дронів «Шахед сто тридцять шість». Вона має реактивний двигун, оновлені системи наведення, вже це «Шахед двісті тридцять вісім». Ну і, власне, поява таких безпілотників на озброєнні наших ворогів, наскільки є небезпечним чинником і, власне, чим будемо відповідати?
Ну, ви розумієте, війна в сучасній, в сучасній інтерпретації – це за класичною схемою перелік викликів та відповідей. І на кожний виклик робиться відповідна відповідь, і як швидко ця відповідь може бути імплементована, це вже залежить від кожної окремої сторони, що бере участь у бойових діях. <clears throat> Безумовно, противник намагається створити щось більш ефективне, ми намагаємося запобігти цьому. Ну і тут завжди існує таке поняття, як активна оборона або активна протидія і пасивна протидія. Якщо ми говоримо про активну протидію, це завчасне виявлення районів пусків таких безпілотників, знищення цих районів, перерізання логістичних комунікацій, безумовно, посилення протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби з такими засобами противника, оснащення наших підрозділів, ну, скажімо так, антидроновими гарматами. І це те, що, це те, що стосується активної оборони. Щодо пасивної, як я вже казав, це і теплове маскування, це і зосередження сил та засобів, це загальне маскування наших сил та засобів. Тобто така, знаєте, робота є безперервною. Ну і крім того, треба розуміти, що необхідно вивчати техніку противника, адже ви згадали «Шахед двісті тридцять вісім», так, він оснащений реактивним двигуном, але треба розуміти, що оснащення реактивним двигуном так збільшує швидкість, але зменшує дальність використання цього об'єкту. Тобто те, про що я говорив, про ведення розвідки активної, виявлення районів зосередження таких дронів, можливих пускових районів, стане нам у нагоді. Ну і якщо говорити вже про таку більш дальню перспективу, давайте не забувати так, що будемо відверті, досягнути паритету в кількості озброєння і бойової техніки наземної нам з росіянами навряд чи вдасться. Тому ми маємо опановувати інший простір, і цей простір називається небо. Тобто створення безумовної переваги і панівної переваги, я б сказав так, у небі є пріоритетним завданням наших сил оборони, і саме це може призвести до того, що всі наявні і, можливо, майбутні виклики Російської Федерації будуть зведені на нівець.
Ви говорите про небо. От буквально кілька тижнів тому аналітики говорили про те, що, знову ж таки, от для переваг в небі тих же еф шістнадцять вже буде недостатньо, потрібні нові модифікації цих винищувачів, враховуючи ті виклики, які стоять перед українською армією зараз. Ви погоджуєтеся із такими оцінками?
Абсолютно, абсолютно. Я про це завжди казав, що не одними еф шістнадцять може бути здобута перемога. Тому що нам потрібно повністю змінити, концептуально змінити підхід до використання авіаційної техніки. І, знаєте, молитися на еф шістнадцять – це, звісно, добре, але цього на сьогоднішній день вже недостатньо. Коли ми з вами говорили, власне, про боротьбу з дронами, то одним з елементів боротьби цієї є, як я казав, вже військова повітряна розвідка, виявлення цих цілей і нанесення ударів. Ну і відповідно до того, що, знов-таки повертаючись до прикладу дрона «Шахед двісті тридцять вісім», відстань, радіус використання цих шахедів є зменшеним, то нам потрібні інші літальні апарати для підтримки бойових дій наших військ. І хто знає, можливо, у майбутньому ми будемо потребувати більшої кількості або просто великої кількості штурмовиків американських, зокрема типу А чотири, які, до речі, списуються, і вони були нам дуже доречні, це бородавочник знаменитий. Ну і безперервно, знаєте, є така військова шутка, що гелікоптери – це душі загиблих танків, тобто і в цій шутці є завжди доля правди, а саме без безударної підтримки вертольотів або гелікоптерів вогневої підтримки говорити про активні дії наземної броньованої техніки не приходиться. Тобто ще один аспект – це розвиток саме вертольотів, тому що тут ми можемо досягти дуже серйозної переваги над росіянами, я б сказав більше, без а, серйозної вертольотної підтримки говорити про визволення східних регіонів України, ну, на мою думку, справа абсолютно безглузда. Ну і ще один аспект, про який не можна забувати, коли ми говоримо про протидію противнику, усвідомлюючи і географію противника, і його можливості, ну, треба проводити активну роботу щодо забезпечення українських сил оборони вже далекобійним ракетним озброєнням. Ну і в цьому зв'язку я б сказав так, що доречно піднімати питання отримання вже далекобійних крилатих ракет типу «Томагавк», які зможуть забезпечити нам нанесення масованих вогневих ударів по території, яка знаходиться далеко-далеко за межами України. Тому що без цього, ну, скажімо, ця війна перетвориться на постійне протистояння на багато років вперед.
Стосовно гелікоптерів, за даними британської розвідки, з початку повномасштабного вторгнення Втратили приблизно сорок розвідувально-ударних гелікоптерів Ка п'ятдесят два, відомі як алігатори. Це суттєві втрати для ворога, і чи можуть вони поновити виробництво цих гелікоптерів, небезпечних для нас?
Це суттєві втрати для ворога, і треба розуміти, що противник, от якщо відслідковувати динаміку нарощування їх ударних компонентів, то вони не мають можливості на сьогоднішній день серйозно, суттєво наростити а, саме вертольотну компоненту. Навіть більше, відслідковуючи ну, протягом щонайменше останнього кварталу динаміку нарощування, я б сказав так, що цифра вертольотів залишається незмінною у противника, що свідчить про серйозні а, проблеми для вертольотобудування саме в Російській Федерації. Крім того, треба розуміти, що Ка п'ятдесят два все ж таки машина досить нова, і тут диявол криється в саме тому вислові нова, тому що вона критично залежить від імпортних запчастин, без яких вона працювати ну, практично не може. Таким чином ми говоримо про е, проблемні е, проблеми вертольотобудування в Росії взагалі. Чи можуть вони випускати ці вертольоти? Так, можуть, але суттєво наростити навряд чи зможуть. І в цьому є такий, знаєте, козир, який є в нашій кишені, тобто за правильної постановки роботи з нашими західними союзниками і вивчення цього питання ми можемо досягти суттєвих результатів саме у опануванні повітряного простору, що зробить, ну, серйозний крок вперед, дозволить зробити, дозволить зробити нам серйозний крок вперед щодо розвитку цієї війни і уникнення перетворення цієї війни на таку е, остаточно позиційну окопну війну на кшталт війни Першої світової.
До речі, знову ж таки буду цитувати британську розвідку. Кілька тижнів тому вона повідомляла про те, що, власне, у виробництві ракет росіяни фактично вперлися у стелю і зараз роблять ставки на безпілотники. У зв'язку з цим у мене до вас питання. От упродовж двадцять другого — двадцять третього років, попри те, що ну, дронів дуже багато використовувалося з обох сторін, все ж таки це була війна артилерії та дронів. У дві тисячі двадцять четвертому році це все може змінитися, що це буде
Ні, на, ні, не зміниться, не зміниться.
артилерія?
Я на цьому наполягаю, тому що ви абсолютно вірно сказали, процитувавши британські джерела, що Росія досягає певної стелі у можливості виробництва цих ракет. Крім того, треба розуміти, що крім технологічної стелі є ще інтелектуальна і наукова стеля. І Росія просто не має можливостей в діючих умовах, в сучасних умовах розвинути саме інтелектуальну і наукову наукоємку сферу виробництва цих ракет, тобто створити щось надзвичайно нове, будучи відірваною від нових технологій. Як би не кричали російські пропагандисти, стверджуючи, що санкції не працюють, санкції працюють. І такий віддалений ефект санкцій, який ми бачимо зараз, тобто коли і британці вже починають стверджувати, що Росія досягла певної стелі у виробництві ракет, свідчить саме про це.
Тому зміни на найближчий рік щонайменше не буде з об'єктивних причин. Росія може використовувати тільки наявні ресурси і використовувати той потенціал, який вона накопичувала. Ну, не вона, а був накопичений на тій території, починаючи з радянських часів, без можливості створити щось надзвичайно нове, просто кардинально нове, якісно нове. А Україна за цей рік, і ми бачимо це на прикладі тих самих еф шістнадцять, Україна просто за цей рік не зможе наростити свій ударний потенціал настільки, щоб створити якісні зміни на лінії фронту, які б дозволили їй вести активні бойові дії. Тобто двадцять четвертий рік – це, знаєте, рік такий накопичення потенціалу для того, щоб робити певні кроки вже в майбутньому. І тут найголовніше не спішити, тому що досвід двадцять третього року показав, що все ж таки, як би ми з вами не хотіли стверджувати, що ми живемо в двадцять першому столітті, аксіоми двадцятого століття, а саме перевага чисельна і кількісна і якісна в озброєнні бойовій техніці, перевага і створення переваги в повітрі є аксіомами ведення бойових дій на полях битв сьогоднішньої україно-російської війни. Тому без створення цієї переваги, підкреслюю, якісної, кількісної, говорити про якісь масштабні наступальні операції немає сенсу.
Попри те, що певна там технологічна криза вона спостерігається у росіян, тим не менше в неї є партнери, які допомагають їй тими ж самими технологіями, військовим обладнанням і так далі. Мова йде, зокрема, і про Північну Корею. Держдеп Сполучених Штатів неодноразово заявляв про те, що дуже стурбований, власне, цією співпрацею. Ну, а от Північна Корея до грудня планує запустити, наприклад, балістичну ракету із супутником-шпигуном. Власне, от тут ці союзники, так, друзі Росії, їй суттєво можуть допомогти в оновленні номенклатури, в осучасненні якоїсь зброї, наскільки це серйозні для нас виклики? Тому що Північна Корея фактично займається копіюванням тих же західних технологій і говорить про те, що там вони там не поступаються тим самим американським аналогам.
А, ну, бачите, ви самі відповіли на своє питання. Чому? Тому що ми говорили з вами про стелю у виробництві, і ця стеля складається з технологічного компоненту, наукового компоненту і інтелектуального компоненту.
Угу.
Таким чином, ми говоримо про копіювання і з введенням додаткових санкцій ми можемо говорити досить сміливо про те, що попри кількісне нарощування поставок, досягти якогось якісного перелому союзники Росії не зможуть. Тобто, що Іран, що Північна Корея, вони займаються саме копіюванням не найновіших моделей західного озброєння і бойової техніки. І тут все залежить від того, хто швидше зможе зробити такий якісний інтелектуальний технологічний ривок перетворивши зброю, якою ми зараз воюємо, у зброю нового покоління, перетворивши зброю, якою ми воюємо, в елементи нових систем озброєння, або, знаєте, було таке свого часу модне висловлювання розвідувально-ударний або розвідувально-вогневий комплекс, тобто як ця зброя працює, вже використовуючи новітні технології. А інтелектуальне відставання, яке ми спостерігаємо, про яке ви, до речі, так само сказали, воно не дозволяє робити такі кроки, а вона воно може дозволити, знаєте, відтягнути кінець, як то кажуть, окупантів, відправивши їм додаткову кількість озброєння бойової техніки. Безумовно, ми не можемо недооцінювати цю загрозу. Вона існує, і самі розумієте, коли, коли сидиш в окопі, все одно, що в тебе летить, чи російський снаряд, чи іранський безпілотник, чи а, корейська ракета. Треба розуміти, що кількісні показники тут саме грають роль, продовжуючи агонію кремлівського режиму. Але говорити про те, що е, ті союзники Росії, про які ми з вами згадували, можуть змінити ситуацію на полі бою якісно, неприпустимо.
Німецька спільнота зовнішньої політики опублікувала дослідження, в якому йдеться про те, що якщо війна в Україні буде заморожена, Росії вистачить шести років, щоб підготувати свої війська до прямого конфлікту із НАТО. Та про що йдеться ще у цьому дослідженні? Що після дворічної війни, мається на увазі, власне, повномасштабної такої в Україні, військовий потенціал Росії вищий, ніж це представлялося нині. Найбільші втрати людей та техніки зазнали сухопутні війська, тим не менше, на думку от експертів, Москва швидко нарощуватиме свої військові можливості у країн НАТО від п'яти до дев'яти років, щоб наростити свій потенціал і запобігти можливому конфлікту. Країни НАТО усвідомлюють станом на цей момент для себе небезпеку прямого зіткнення із Росією.
Так, абсолютно. Вони повністю усвідомлюють загрозу, яку становить, становить зростання російського бойового потенціалу на сьогоднішній день. І саме тому ми говоримо про те, що країни НАТО так активно працюють і співпрацюють з нами на тлі того, щоб не допустити нарощування потенціалу, тому що якщо зупинити війну в Україні зараз, то загроза для балтійських країн стане смертельно небезпечною. Просто смертельно небезпечною, тому що давайте будемо говорити так, Україна вистояла, тому що ця, ми ведемо війну вже десятий рік, ми знаємо, що таке війна. Незалежно від е, навчання, тренованості підрозділів, е, солдат, який не пройшов поле бою, він не є тим інструментом, який дозволить швидко встояти. Тому е, треба розуміти, що перший удар, який може нанести Росія, може бути шаленим і таким, що просто прорве любу оборону проти, любу оборону НАТО на Балтійському напрямку і призведе до окупації цих країн. А це вже пряма загроза для країн НАТО, і зупинити її буде дуже-дуже важко. Саме тому наші балтійські країни, наші балтійські друзі цілком віддають розуміють загрозу того, що відбувається, і вони є беззаперечними під, сторонниками підтримки України. Саме тому на Вільнюському саміті було прийнято рішення щодо того, щоб Україну, країни Балтії, Польща, Румунія та Фінляндія отримали додаткові контингенти військ, і там прийнято рішення про розгортання додаткового трьохсоттисячного контингенту НАТО. Наші західні партнери усвідомлюють цю загрозу, і саме тому ведеться робота для того, щоб ця загроза була меншою. Але, повторюю ще раз, любе замороження конфлікту в Україні матиме непередбачувані наслідки для всього європейського континенту.
Ну що ж, стежимо за розвитком подій. Пане Сергію, щиро дякую вам за те, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Все найкраще. До побачення.
Сергій Грабський, військовий аналітик, полковник запасу, колишній співробітник Міністерства оборони, учасник миротворчих операцій у Косові та Іраку. Разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю поширювати це відео. Так само не забувайте ставити свої лайки і підписуйтеся на канал Сейчас.